Всім привіт! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве відео. Нарешті я його дознімала, домонтувала і хочу з вами поділитися своїм досвідом підготовки до третіх пологів, які вже зовсім скоро. Цього разу буду народжувати в Німеччині. Двоє попередніх пологів я пройшла в Україні, у пологовому, де також працювала, тому обстановка для мене була абсолютно рідною. І зараз маю честь народжувати в клініці, де вже працювала в Німеччині, тому атмосфера для мене знайома та комфортна. Хочу розказати про те, що саме я збираюся взяти з собою до пологового. Як правило, в Німеччині в лікарні забезпечують майже всім необхідним, то з собою потрібні тільки документи, базовий одяг для мами. Це може трохи відрізнятися від клініки до клініки, але загалом так і є. Отже, речі я розділила на три категорії, що беру безпосередньо до пологової зали, що знадобиться у післяпологовому відділенні і що приготувала на виписку. На виписку речі з собою не братиму, бо склала їх вдома окремо з автокріслом, і чоловік привезе їх у день виписки. Ну, перше, що беру до пологового залу, я вам далі покажу. Ну, це документи, зручний одяг, гумку для волосся, бальзам для губ, водичка, якийсь перекус, телефон, зарядний пристрій обов'язково. У післяпологове відділення я проведу деякий час до виписки, і там мені буде потрібен домашній одяг, засоби гігієни, там речі для догляду за малюком деякі, телефон, книга, якісь інші розваги. І на виписку ці речі я залишу вдома, чоловік їх привезе в день виписки. Це одяг для мене, одяг для малюка і автокрісло. У Німеччині автокрісло обов'язкова вимога для транспортування новонароджених. І сподіваюся, мій досвід допоможе комусь підготуватися і почуватися впевненіше. Пологи в іншій країні – це цікавий досвід, але завдяки знайомій клініці та підтримці рідних я відчуваю себе спокійно і готова до нового етапу в моєму житті. Тому дивіться далі, приємного вам перегляду.
Тільки що до мене завітав кур'єр, я отримала посилочки свої. Це нічні сорочки, замовляла їх спеціально в пологовий. Дві, вони однієї моделі, але двох різних кольорів. Замовляла я з сайта Shein або Shein, хто як його називає. Зараз розпакую і покажу, як вони виглядають. Вони дуже приємні по якості, такі м'якенькі. Я думаю, це тканина щось схоже на віскозу. Я не могла знайти в нас в магазинах подібних варіантів. Мені було важливо, щоб вони були не короткі, щоб вони були за коліно, а також, щоб у них був вільний доступ до грудей, щоб було зручно годувати малючка. Подивіться, який у мене ще тут скарб. Тільки що була в магазині, заїхала, були такі бюстики по акційній ціні від торгової марки Медела. Це бюстики для годування, вони коштували мінус 70% від ціни. Уявляєте, дуже класні. Я приїхала додому, приміряла, і мені так сподобались, вони так комфортно сидять, тримають грудь. Ну, взагалі дуже класні. Вони є в трьох кольорах. Це натуральний такий бежевий чай називається, чорний та білий. Потім я повернулася і купила собі ще два. Думаю, блін, якраз на період грудного вигодовування мені вистачить. Тому що в бюстах потрібно знаходитися цілодобово і вночі також. І вони повинні пропускати повітря, в них повинно бути комфортно, зручно і спати, і також знаходитись. І також купила собі такі прокладки для грудей, також від Медела. Я ними користувалась минулі рази. Вони тоненькі, зручні, дуже гарно вологу в себе впитують. І також є в них клеюча основа, їх зручно клеїти до такого бюстику. Також візьміть собі на замітку. Ось я розкрила упаковочку, хочу показати, як вони виглядають. Тканина така синтетична, змішана із натуральною бавовною. Дуже приємно, і тут такі спеціальні штучки, які прям тримають груди. І також застібка, яка регулюється. Також, як на мене, дуже зручна. Ну і тут ці штучки по класиці відкриваються. Ще в кожному наборчику був пробник Пурелан. Це крем для сосків з ланоліном. У мене вже таких пробників дуже багато. Я їх кидаю в сумочку і мащу ними вуста. Так, і ось такий чорний. Він схожий на спортивний бюстгальтер, але набагато зручніший.
Ще тут був такий купон на знижку з їхньою продукцією. Є такі силіконові накладки на соски, також прокладки, крем Пуролан, який я говорила, і молоковідсмоктувач електричний. У нас, до речі, в Німеччині лікар може виписати за потребою його за рецептом. Оце така штучка буде вам даватися в оренду, а пляшечки і самі накладки будуть або одноразові, або ви просто докупите цей комплект, що також є дуже зручно. І в пологовому є молоковідсмоктувач від Медела, яким можна також користуватися. Прийшла у відділ з еко-побутовою хімією. Мені потрібно купити якийсь засіб для першого прання одягу малюка. І мені дуже подобається оця фірма Soda Sun. Вона з натуральним складом, має нейтральний аромат. І ще серед засобів мені подобаються засоби фірми Sonett. Вони також екологічно натуральні, не містять ніяких шкідливих домішок. Зараз якийсь я оберу серед них. На мене чекає величезне прання дитячого одягу. Купила я пральні засоби. Отакий від Soda Sun універсальний Sensitive. Він майже не має запаху. І купила такий кондиціонер-пом'якшувач для білизни. Він має такий легенький нейтральний аромат. Зараз це все пофасую по кольорам і буду прати. У нас вже 10 година вечора, і в мене <laughs> закінчуються вже сили. Я вже сьогодні попрала, мабуть, це четверта партія. У мене є в підвалі така кімнатка. Тут знаходиться сушильна машина. Я сюди ношу своє прання сушити. А знаєте, що саме більше мені подобається? Подобається <laughs> знімати пил і бруд з цього фільтру сушильної машини. Ви просто уявіть, скільки на одязі оцього бруду знаходиться. Оцих ворсинок, і це ж все, чим ми дишимо. Подивіться, це просто антистрес. Це моє улюблене заняття. Маліка також дуже любить. <laughs> Діставай. Давай. Зараз ми покладемо вже останню партію.
Все вже в нас сухе, а завтра я буду це все прасувати.
Мама, Самі, Аліна, Папа.
І так, після мого великого прання у мене ось стільки речей. Я їх посортувала по сезонності, можна так сказати. Це теплі речі, як верхній одяг, можна їх одягати. У мене вийшло 4 комбінезона. Один такий демі на 3-6 місяців, цей на 0,3, цей на 0,3. Але він, ну, я думаю, на зимовий він не дуже підходить. Ось такий. Це, я думаю, такі можна комбінезончики одягати під верхній одяг. У мене їх вийшло 3 штучки. Далі отакі в'язані, тепленькі. У мене їх один він і один отакий. Далі в мене боді чоловічки. Мені вони дуже подобаються. Це найзручніший одяг. Ось такі маленькі, це всі на розмір 0,3 місяця. Вони такі милі, я не можу. <laughs> Клас. Потім 4 штучки отакі тільки з ручками, без ніжок боді, і отакі 5 штук без рукавів та ніжок. І штанці. Це їх можна одягати під ці боді. Зараз мені треба це все попрасувати, поскладати в ящик і потім покажу, як це все буде виглядати. Підготовка до народження малюка – це такий особливий трепетний момент для мене. І я думаю, кожен із нас знає, наскільки це важливий етап. Адже ми готуємо не просто речі, а створюємо перший маленький світ для нашої дитини. Всі ці приємні клопоти, вибір вбрання, прання, прасування, підготовка ліжечка, коляски мають неймовірно теплу атмосферу. Відчуття, яке супроводжує мене в цей період, часто неможливо пояснити словами. Гормони вагітності, мабуть, дійсно роблять жінку дуже чутливою, додають глибокої емоційності, тепла до всіх цих процесів. Навіть такі найменші речі, як вибір першого бодіка або складання речей у дитячий комод, наповнюють особливим трепетом. Можливо, саме через ці гормони ми стаємо надзвичайно сентиментальними і відчуваємо кожний момент іще з більшою глибиною. Купуючи одяг, я відчуваю особливе піднесення. Перші маленькі сорочечки, шкарпетки, шапочки, кожна річ така крихітна, така зворушлива, що я не можу втриматися від посмішки. Потім настає етап прання, прасування, цей процес наповнений любов'ю та ніжністю. Ми прагнемо зробити все максимально ретельно, ніби вкладаючи часточку своєї душі в кожен бодік. Дивлячись на ці маленькі речі, мимоволі уявляєш, як зовсім скоро малюк буде в твоїх обіймах.
Маленькі діти потребують багато різноманітних речей, але кожна мама підходить до цього зі своїм унікальним підходом. Усе від підгузків до кремів і ковдр має свою мету, кожен вибір наповнений мріями про те, яким буде цей новий етап, як все зміниться і яке це буде щастя стати мамою. З кожним днем очікування жінка відчуває все більше емоційної глибини. Відкладаючи час для підготовки, ми ніби налаштовуємось на майбутнє. Всі ці моменти, вибір, покупка речей, турбота про кожен куток майбутнього дитячого простору стають часом, який ми проводимо з малюком ще до його народження. Отже, підготовка до народження – це не просто список справ, це справжнє мистецтво, наповнене любов'ю, теплом та найщирішими емоціями. Бо цей період не забувається, бо саме він є першим кроком до створення сім'ї з новим маленьким її членом. Всім привіт! Нарешті настав той час, коли я почала збирати сумки в пологовий. Довго я збиралася з думками, щоб почати цей процес, і нарешті почала. Зараз я покажу вам детально, що я буду з собою брати. Попакую це все по категоріям. І хочу нагадати, що народжувати я планую в Німеччині. Тут, як правило, у пологовий брати з собою нічого не потрібно, крім речей для себе. Але я покажу, що я вирішила все-таки брати. Так як я працювала саме в цьому пологовому, де планую народжувати, і працювала саме в цьому відділенні, тому я трішки наперед знаю, що мене там очікує, що там буде в наявності і що потрібно буде з собою взяти. Попередньо в клініці, де я маю народжувати, я пройшла реєстрацію, і коли я вже поступлю туди з переймом, вже не треба витрачати час на документи, на оформлення. У мене вже є особистий номер, по якому мене вже зустрінуть і будуть в курсі про всі мої попередні діагнози і про весь мій анамнез. По-перше, що нам потрібно, це документи, це, звичайно, обмінна карта. В обмінній карті вагітної записано повністю все ведення моєї вагітності, всі нюанси, аналізи, Далі це страховий поліс, це карта страхова. Далі це паспорт мій, паспорт батька в подальшому для отримання свідоцтва про народження і карта вакцинації, це про всяк випадок, якщо вона буде потрібна. Далі, коли ми вже прийшли до клініки, вирішили всі наші справи з документами, пред'явили їх, показали, вас ідентифікували, ми по плану попадаємо в пологову залу. Там, в цій клініці, де я планую народжувати, там є ціле пологове відділення, є три пологових зали, які можна заздалегідь вибрати. Є для пологів у воді, є там різні варіанти пологових зал, і якщо буде вільна, ви можете вибрати ту, яку вам подобається. Вони навіть за запахом відрізняються, тому що там є різні аромамасла, різні там такі штучки, за яким ви можете вибрати собі за своєю, так сказати, енергетикою. Там є сорочки, які вам будуть видавати, але вони не дуже зручні, тому що, знаєте, вони ззаді на шиї на таких зав'язочках, і, виходить, спереді ви закриті, а ззаді у вас, ну, так сказати, попа гола. Не дуже зручно, тому я беру свою. І, до речі, це нічна сорочка, в якій я народжувала <laughs> малюку. Уявляєте, їй вже майже 9 років. Навіть не знала, що вона <laughs> доживе до такого моменту. Планую я народжувати самостійно. Ну, поки що все до цього йде. Малюк у головному передлежанні, головкою вниз. Протипоказів у мене ніяких немає, ускладнень по вагітності у мене теж ніяких не було. Взагалі вагітність протікала дуже добре, ну, незважаючи на те, що в мене був дуже сильний токсикоз. Десь до 22-го тижня набряків в мене немає, тиск у мене гарний. І єдиний в мене такий нюанс – це знижений гемоглобін і понижене залізо. І у мене дуже сильна задишка. Ні на що воно в подальшому якби не впливає, але, як бачите, розмовляти мені дуже важко. Я декілька разів вже записувала це відео спочатку. Перші двоє пологів я також народжувала сама, без епідуральної анестезії. Я взагалі не проти анестезії, але чомусь, що перший, що другий раз мені її не використовували. Навіть не знаю чому, дуже багато і довго просила, але якось до неї і не дійшло. Планую цей раз народжувати все-таки з анестезією, так сказати, третій раз хоч спробувати <laughs> Знеболити цей прекрасний процес. І маю надію, що все у нас вийде. Попередньо я зустрічалася з анестезіологом. Так, беру собі такі снеки у пологову залу. Це спеціальні такі, продаються у нас в місцевих магазинах. Поживні снеки на період, якщо, наприклад, будуть довгі перейми, довго буду знаходитись, щоб не втрачати сили, можна взяти гарячий чайок і з'їсти або мені, або, наприклад, чоловіку. Також беру такий поживний смузі з ягодами, яблука, банан і ягоди якісь. І ще беру, хотіла взяти бальзамчик для губ, але згадала, що в мене є пробник від Purelan Medela, це ланолін, це взагалі крем для сосків, але він дуже-дуже класно зволожує губи, тому я думаю, так компактно положу у пакет, який буду брати саме до пологової зали. Ось така сумочка у мене вийшла саме в пологову залу, і забула ще показати, положу з собою такий автоматик, щоб заколоти волосся, щоб було зручно. Далі показую речі, які потрібно особисто мені. Взяла трішки таких ватних дисків і вушних паличок. Далі це засіб для зняття макіяжу, це міцелярна водичка, тонер. Це шампунь, кондиціонер. Напередодні я купила такі маленькі пляшечки, наклеїла на них наклейки, щоб не брати повний розмір, я взяла собі такі мініатюрки. Далі це дезодорант. Це буду, у мене такий маленький пробник, буду використовувати для себе як гель для душу, зубна паста, крем для рук, зубна щітка, розчіска, дуже класний гель-пінка для інтимної гігієни. І далі отакі компреси для грудей. Дуже гарно в перші дні при грудному вигодовуванні для профілактики тріщин сосків. Також беру такий бокс з зарядними пристроями. Тут зарядка для телефону, а також для годинника. З білизни беру собі дві нічних сорочки, одну з коротким рукавом, другу з довгим. Такий бюстгальтер для годування. Купила один, але хочу ще купити. Далі це компресійна білизна, колготки, ще один бюстгальтер і нижня білизна. Беру чорного кольору і беру шкарпетки. Беру ще таке рушник такий і косметичку трішки пізніше вже складу туди. Не знаю, пригодиться воно мені чи ні, але нехай буде, <laughs> буду красивою. І взяла теплий халат і теплу піжаму. Я знаю, що там дуже жарко, але халат так накинути, якщо кудись треба вийти з відділення.
Ось у мене вже вийшло дві таких маленьких косметички. Це з гігієнічними засобами для мене, це для пологової зали. І хочу ще сказати наперед, що такі гігієнічні засоби, як, наприклад, прокладки, пелюшки одноразові, це все є вже у відділенні і нічого окремо, підгузки для дитини, одяг для дитини я буду брати тільки на виписку. Зараз трішки детальніше розповім, що я буду ще брати. Нічого такого брати з собою не потрібно, тому все по мінімуму. Показую тут, що беру для малюка. Також там все є, але я беру те, чим користуюсь саме я, і на 100% впевнена, що буду ним користуватись, тому нехай буде. Так, перше, це пляшечка Philips Avent, я її не стерилізувала. У пологовому є стерилізатор, за потребою там є суміш також. Я не проти догодовування у першу-другу добу, тому що молоко не завжди є, і можна буде догодувати малюка з пляшечки. Пустушку беру, ми використовуємо Біпс, мені вона дуже подобається. Маю надію, що малюк її візьме. Всі діти брали, і цей має взяти. Далі, по засобам гігієни. Такий маленький пробник крем під підгузок від Віледа, найкращий. Далі це масло, олійка, також може знадобитися при дуже сухій шкірі. Часто буває у діток після народження. Це гель для купання. Можна буде голівку помити, тому що на УЗД сказали, що в нього там уже такі коси, то може треба буде мити. І ось такий лосьйон від Sebamed. Теж мініатюрка, дуже зручно з собою брати, не треба нагрібати кучу банок. Це просто покажу, але залишу вдома. Це краплі Sab Simplex. Найкращі вважаються в Німеччині при коліках. Якщо в дитинки болить животик, от оці каплі, зробіть собі скріншот, запам'ятайте, вони найкращі. В них склад сіметікон, так само, як, наприклад, в Еспумізана чи Боботика, але чомусь вони допомагають та більш ефективні, ніж інші. Також напередодні я купила від Philips Avent ось таку штучку з дитячими девайсами. Я думаю, тут всі такі речі, які прям потрібні і не треба їх окремо купувати. Це розчісочка, вона не натуральна, а синтетична. Отака і така.
Це ножниці для того, щоб нігтики пообрізати. Буває таке, що да не буває, а дуже часто дітки народжуються вже з такими манікюрами, що їм в першу добу треба відрізати нігтики. Пилочка для нігтів, термометр, аспіратор, щоб з носика можна було почистити носик. Також у першу, другу добу дітки буває дуже чхають, у них забитий носик, тому що навколоплідні води там залишаються. І це такий масажер для ясен, це вже в подальшому будемо використовувати. Таку штучку теж хочу з собою взяти, думаю, там розчісочка під час купання або ножнички, термометр, аспіратор мені знадобиться.
І так, все вже майже зібране, лишились тільки речі для малюка. З собою в пологовий я взагалі нічого з дитячих речей брати не буду. Речі потрібні тільки на виписку. Для перебування там є речі, пелюшки одноразові, многоразові, покривала різні, ну, взагалі все те, що потрібно, памперси, вологі серветки, є все. Збираю тільки окремо на виписку. Ось такі речі. Ще нам знадобиться автокресло. Там є ще одіялко таке, костюмчик. Залишу його вдома і за необхідністю вже чоловік мені підвезе це все.
Ось така невеличка валіза з речами в мене вийшла і окремо автолюлька з речами для малюка. Дякую вам всім за ваші перегляди. Сподіваюсь, вам відео було корисним і до наступних зустрічей.